Я просто зобов'язаний записати цей відос. Саме зараз те, що я вам розповім, ви будете в шоці, тому що ви зможете витягнути для себе якийсь певний урок, ну і загалом підійдете до цієї ситуації зовсім інакше. Тема нашого відосу це буде пов'язана з роботою, а саме як реагувати на помилки, які стаються на роботі. Ви знаєте, ні для кого не є таємниця те, що людина, яка працює півроку і навіть більше, може якісь робити помилки, так, різного характеру, починаючи від самих таких маленьких і закінчуючи тим, що може запізнитися, що може там видати не то замовлення, може там щось переплутати з грошима, так? І відповідно, коли у нас з'являється якась проблема, і ми маємо шефа, так, то ми потім телефонуємо до цього шефа, і шеф нам починає усе так розповідати, а саме пояснювати ситуацію. Звісно, залежить усе від людини, але буває так, що у більшості людей шеф такий, знаєте, твердий горішок, так би мовити. І, відповідно, реакція така, те, що як ти міг, і так далі. І, знаєте, я вам хочу просто на своєму досвіді розповісти, як взагалі реагувати в такій ситуації. Я працюю на касі, так? І в мене трапилось зовсім нещодавно, а саме вчора, така ситуація, те, що були два клієнти. Перший клієнт поклав готівку, але з першим клієнтом в мене такі зв'язки прикольні, ми з ним спілкуємось і так далі. Поклав готівку, і я не помітив цього, а я стою на касі. І я кажу, що пропусти клієнта, я його обслужу, і потім з тобою далі порозмовляємо. Ну, він такий окей. І потім підходить другий клієнт, виклав усі продукти і так далі. Я оце зісканував і беру готівку, тому що ж я ж бачу, що на такій тарілочці, так би мовити, там де каса, ви розумієте, така пластмасова, лежить кеш, так, готівка. Тобто я думав, що вже другий клієнт приготував, дав за продукти, ну, типу, усе логічно, так? І потім, коли я беру цю готівку, то усе складається так, те, що він каже, що це не мої кошти. Я такий дивлюсь так, думаю, що? Як це не твої? А це виявилося, що ось цей перший клієнт поклав гроші і поклав гроші в той момент, просто тоді, коли я цього не помітив. І тобто ви розумієте, так, що іншими словами, те, що одна людина заплатила за покупки, за продукти іншої людини. І я, типу, так стою, я в шоці, я не знаю взагалі, що мені далі робити. Щоб ви розуміли, саме в той день я був ще з тією людиною, з якою я не хочу працювати в прямому сенсі цього слова, тому що є на це причини. Іншими словами, це просто токсична людина, і загалом, якщо мені щось не подобається, то я буду намагатися це виправляти, тому що Людина, з якою ти працюєш, мав вплив і, відповідно, якось так. І я давай думати, як вирішувати цю ситуацію. Я зателефонував до шефа, коротко кажучи. Зателефонував до шефа, він починає так, знаєте, на підвищених тонах, на підвищених голосах розповідати, казати, що як, то, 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 я не розумію. Ну, типу, самі розумієте, така типова реакція від шефа, як коли щось іде не так. А я кажу: вибачаюсь, я маю право на помилки. Те, що так, я помилився, але скажіть, як я можу вирішити цю ситуацію. Тому що повернення коштів я, типу, також, знаєте, от цю функцію, в цих налаштуваннях я, типу, не знаю, як це робити. Відповідно, просто щоб якось не паритись і так далі, я спочатку набрав колежанку, а потім вже до нього. І, відповідно, повертаючись до теми, я коли його набрав, з ним почав розмовляти. Спочатку це було на підвищених тонах і так далі, тому що він не розумів до кінця цієї ситуації. Але вже потім, коли він мені почав пояснювати, я вам скажу так, що я взагалі не з першого разу зрозумів. І історія закінчилась тим, те, що просто він сказав, те, що решта з тих грошей, які залишив той перший чувак, то я повинен видати другому клієнту, якого я обслужив, і цей другий клієнт має виплатити таку саму суму грошей, яку залишив цей перший клієнт у готівці, і потім віддасть першому клієнту. Типу, я з вами згоден, що усе це заплутано. Я навіть сам не з першого разу зрозумів, типу, як усе це працює. Я навіть записав усе на листку, тому що, так як я кажу, я хотів якось сам спробувати вирішити цю проблему. І знаєте, після цієї ситуації, коли вона була вирішена, я так думав, що, типу, come on, я втратив кошти, може бути каса на мінусі. І відповідно, до чого я усе це кажу? Якщо в тебе є якась проблема на роботі, і ти розумієш, те, що там може бути якийсь мінус, так, у тебе у касі, або просто, ну, сталася якась проблема, так, ти зробив помилку, то перед тим, як себе звинувачувати, ти повинен зрозуміти те, що, можливо, ти в цій ситуації повів себе так дуже, знаєте, так сильно, з таким відчуттям, що ти впораєшся, так, що ти не показуєш цей страх, що ти переймаєшся, ти боїшся, але ти намагаєшся вирішити ситуацію, показуючи своїм спокійним станом, коли черга, коли там клієнти обурені, неважливо. Просто, якщо в тебе якийсь мінус на касі, яка сталася проблема на роботі, нехай це буде твоя найбільша проблема в цьому житті. І коли ти будеш думати так, то, знаєте, таким чином це якось стає легше. І для мене, наприклад, це може бути мінус на касі, у мене і так там був мінус. Типу, я це прийняв, нехай буде, окей. Але яку користь я виніс? Який урок? Те, що перше, Я відреагував спокійно, не дивлячись на те, що також я переймався, я боявся, бо була черга, я не знав, що я маю робити. І по-друге, те, що я просто подивився на себе з іншої сторони, як я відреагував, так, яким я був спокійним, бо саме в такій ситуації ти показуєш своє справжнє обличчя, і все. І просто вирішив для себе, що нехай, якщо там буде мінус, це буде найбільша моя втрата. І до того ж усього, я маю право робити помилки, навіть якщо я працюю довгий час на роботі. Сподіваюсь, що для вас ця історія була цікавою, і ви також можете взяти якийсь від цієї історії урок і зрозуміти.